Всім привіт! Вийшла новина про те, яке буде оновлення нового сезону, тобто десятого сезону, який нас чекає в майбутньому. Давайте дивитись, що, що зробили розробники, що вони зроблять в новому сезоні, тобто в десятому. Так, я нічого не знаю, буду дивитися, тобто разом з вами. Так, всім привіт, рейтинг S десять вже не за горами. І оновлення для Legendary Q. Ми поділимося всіма оновленнями. Угу. Е, чому тут цей? Це Т Ф чи це Джарван на картинці? Мені здається, це... На перший погляд мені здалося, що це Т Ф. Перше велике оновлення для рейтингу полягало в тому, що ми додали новий рівень, вище Challenger. Ух ти. Буде вище звання Челенджера? Sovereign. Sovereign буде називатися, вау. Я ще не, я ще ні разу не досягав чаліка, а тепер ще, вони ще вище зробили. Ми сподіваємося, що для тих, хто шукає виклику, досягнення цього нового рангу стане метою, яку ви зможете досягти протягом десятого сезону. Ми додаємо Sovereign до рейтингової екосистеми, щоб дати вам приємніший подорож під час підйому. Ви зможете підвищитися від челенджера до, до Соверена, коли заробите сто балів. Ага, сто поінтів треба буде. І коли ви досягнете цього нового рангу, кількість балів, які ви можете заробити, не буде обмежена. Поняв? Зрозуміло. На один ранг тепер більше зробили. Тобто, можна казати, що мастер тепер це, це не хай ранг, як всі думають. Тепер мастер це середній ранг. ГМ, ГМ це буде хай ранг. Потім Чалік і, і цей Соверен. Це буде три, це буде хай ранги тепер. А мастер це середній ранг, як і Diamond. Так, рейтингові оновлення в е, Fortitude, тобто щитка, щитки, які дають. З додаванням нового рангу ми також вносимо деякі корективи в інші рівні, щоб оптимізувати загальний рейтинговий досвід, щоб кожен мав більш плавний і конкурентноспроможний підйом. Для цього ми збираємося внести зміни до того, скільки рейтингової стійкості потрібно для отримання рейтингового щита. Втрати. Так, залізо п'ятдесят, тепер двісті п'ятдесят. Стоп. Тепер, щоб набити щиток, потрібно двісті п'ятдесят поінтів на залізі. Я правильно розумію? Тобто вони збільшили кількість поінтів, щоб втратити цей щиток. Nice. Це вже краще, ніж... Що таке п'ятдесят поінтів набити? Це гру, це гру програти вже двадцять поінтів дають. Чи скільки там, чи десять.
Тобто чотири гри і маєш щиток. А тут треба буде скільки ігор зіграти. Щоб набити цей щиток. Ці двісті п'ятдесят поінтів набити. От. Тобто вони на кожному рангу підняли сто, п'ятдесят. Чим вищий ранг, тим менше. На мастері взагалі нічого не змінили. На гемі теж, на чаліку теж, і на цьому новому рангу теж. Тільки на, на низьких рангах. Ну, це давно було пора зробити, але чому, а чому на мастері не змінили, це дивно. Якщо міняти, то міняти вже піднімати на всіх. Треба було сімсот п'ятдесят зробити. Щитки реально дуже сильно сейвлять. От, завдяки ним люди піднімаються. Так, йдемо далі. Крім того, ми також зменшуємо рейтингову стійкість, яку можна отримати за всіма напрямками. Щоденний перший матч було двадцять п'ять, стало десять. А що таке рейтингова стійкість? Я, не, я не, навіть не знаю, що таке рейтингова стійкість. <laughs> Тобто це настільки неважливо, якась зміна, що десять тепер. Тобто будуть менше давати рейтингової стійкості. Щоб е, за перший матч давали двадцять п'ять, тепер будуть десять на залізі. На мастері нічого не міняється, на ГМі теж п'ятдесят. А, це, це, це поінти для щитка? За першу перемогу чи що? Щось не дуже зрозуміло, що це таке. Так, ну йдемо далі. Поки що більш-менш непогано виглядає. Е, стоп. А, тут продовження. А, це поінти за те, як ти зіграв. Рівень S було тридцять, тепер п'ятнадцять. Тобто менше будуть давати поінтів. Очок цієї стійкості. Ну це, це добре, це плюс. Це плюс. Тому що повільніше будуть набивати ранги, апатись. От. Правда, <laughs> на Даймонді, Мастері і ГМі нічого не поміняли взагалі. На Чаліку, і на Смарагді, і на Платині. Тільки на супернизьких рангах. Тобто вони хочуть бустанути супернизькі ранги. Тільки і все. А високі ра-, а про високі ранги вони забили на високі ранги. Нічого не міняють. Рейтинг А те саме.
Ну вони, таким чином вони забустять. Хоча, хоча ні. Коли ти заходиш в гру, як, як ти новічок, то ти новенький в грі, то ти маєш там, не знаю, срібло, бронзу, десь такий ранг. І чи ти будеш отримувати менше поінтів. Не знаю, як це вплине. Ну, типу, у них така логіка, що це допоможе не так швидко апатись людям на вищі ранги. Але отримати золото не так вже й важко отримати золото. Це невисокий ранг. Тому таке собі, я не знаю, вони так якось, якось лагідно вони так роблять ці зміни, щоб нікого не образити з гравців. Так, йдемо далі. Найнижчий результат відповідності, ефективності. Най... Найнижчий результат відповідності. Тут теж щось зменшили, якісь результати, типу, як, залежно від того, як ти зіграв, ага, поінти начисляються, поняв. два, два, два. Це взагалі, ну, такі зміни, такі зміни мік- мікроскопічні, що. Найвищий результат матчу. Угу. Те саме. На низьких рангах зменшили поінтів, скільки будуть давати очок цих. На всіх інших залишили. Ну, крім тут смарагда. Тут зменшили на п'ять. Окей, йдемо далі. Ре- легендарна черга. Що в легендарні зробили? Стоп. У нас також є останні зміни по тому, що рейтинг стійкості про активну участь з п'яти, з десяти до п'яти теж тут зменшили. Добре, йдемо до легендарної черги. Як ми вже згадували в попередньому перегляді патчу, ми також вносимо зміни. По-перше, ми змінимо легендарні очки, щоб вони відображалися ваші кумулятивні легендарні очки, не лише назви рівнів. Тому що ми думаємо, що це допоможе вам легше знати, де ви знаходитесь у рядах. Наприклад, якщо ви вперше розблокуєте легендарну чергу, ви почнете на рівні Commander чотири. Якщо ви заробите під час п'ятдесят очок під час гри, ваш дисплей тепер показуватиме вісімсот п'ятдесят з тисячі. Якщо ви досягнете рівня легенди, ваш дисплей покаже чотири тисячі балів. Нічого не зрозумів, що я прочитав. Зауважте, що це коригування не впливає на вимоги для кожного рейтингового рівня. Вони залишаться незмінними.
Угу. Ми також додаємо дисплей до сторінок профілів і карток профілів для гравців Legend. Ніхто не грає в легендарну чергу. Тому що там дисбаланс. Єдиний плюс це, це соло, соло катки і все. На якому відображається кількість зароблених вами Legendary Points. Баланс там зробіть по рангам. Тоді може буде більше людей грати. Отже, коли ваші друзі відвідають ваш профіль, вони зможуть побачити ваші досягнення. Ага. Оскільки Legendary Queue призначений для гравців, які хочуть продемонструвати свої навички, у нас є правила та вимоги, перш ніж ви зможете стати в чергу. Тож ми додаємо кнопку правил турніру в верхньому лівому куті інтерфейсу входу в легендарну чергу, яку бачитимуть гравці на Guardian і нижче. Ви зможете переглядати важливі правила. Блін, такі би правила ще додали, коли люди заходять в просту чергу. І там би писало гайд. Типу, А Д К йдуть на таку лінію, саппорти виконують таку-то роль. Хто саппорт, який герой саппорт, який не саппорт. Бо у мене недавно, недавно чувак пікнув Езраеля в саппорта. Це нормально? Це, по-вашому, нормальний а, герой для саппортінга? Uh, Frequently Asked Questions. З додаванням нового рангу чи будуть змінені будь-які інші ранги? Так. Так. <laughs> З додаванням суверена ми знизимо вимоги до підвищення з майстра до ГМа. З сорока до тридцяти марок. Ага, тепер тридцять треба буде, а не сорок. Ми також скасуємо вимоги до рангу для просування між ГМом і претендентом. Тож тепер вас миттєво підвищать із ГМа до претендента, коли ви наберете шістдесят балів. Поняв? Тобто тепер треба тридцять міток буде на ГМ. А як щодо таблиці лідерів, чи відображатиметься ГМ? Чи це зміниться, оскільки є новий ранг? Найкращі гравці з вашого регіону, Вчалік і Соверен увійдуть до таблиці лідерів, а їхні... Ну, це таке. У попередніх сезонах було скидання. Чи буде скидання рейтингу до початку? Я думаю, буде. <laughs> Кожного сезону скидують. Хто, хто, хто взагалі запитує це питання? Завдяки змінам, які ми впроваджуємо, ми хочемо переконатися, що кожен має новий старт і можливість просуватися по рівнях і досягати своїх цілей. Отже, ми зробимо програмне скидання, яке трохи відрізнятиметься від минулого сезону, про яке буде оголошено незабаром. Тому, будь ласка, слідкуйте за майбутніми оголошенням про скидання рейтингу. Окей. А як щодо Legendary Queue? Чи буде скидання?
Так, буде, однак він буде відрізнятися від попередніх сезонів. В минулому грав... Я взагалі в цьому сезоні я навіть не грав у легендарну чергу. Пару разів тільки заходив, чисто потестити. Мене там виносили просто вперед ногами. Тому що там попадаються, проти тебе може бути чаліки. А, ну, у них простий ранг чалік. А в легендарній черзі самий другий, другий, перший ранг у них. ГМ, то і немає балансу між командами. Але ми помітили, що скидання змусить гравців грати більше ігор, ніж потрібно, щоб досягти заслужених рангів. Угу. Ну і таблиця. Скільки потрібно очок. сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят, тут, тут ви все, все бачите. От. В принципі, все. Це все, це вся новина. Тобто, єдине, що я з цього зрозумів, що вони змінили, можна підвести підсумки, що вони цього, цієї новини. Щитки, вони додали тепер е, складніше набрати цей щиток на низьких рангах. На високих без змін. Тобто потрібно більше грати тепер, щоб набити цей щиток. Як це вплине? Це, по суті, це мало би сповільнити людей, які апаються, тому що вони будуть довше апатись. Довше будуть набивати цей щиток. От, і їм менше поінтів буде давати за їхню гру. Ну, і новий, і новий цей, новий ранг, нове звання. Суверен. Мені можна не мріяти про, про це, що я його апну хоч колись. Тому що я Чаліка ніколи не брав, брав ГМ, а Чаліка не брав. Тому подивимось. Все. Всім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, якщо вам ця інформація була корисна. Заходьте на стріми, стрімлю, змінив трохи формат стрімів, тепер стрімлю в п'ятницю і в неділю, здається. Я вже сам забув. <laughs> Коротше, в п'ятницю і в неділю. От. Приблизно в сьомій годині. Всіх чекаю. Все, і до наступних відео. Па-па.